Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про рослину з цікавою назвою мати-й-мачуха, а ще її називають підбіл звичайний. Мати-й-мачуха – ранньовесняна трав'яниста рослина. Росте, звичайно, по всій території України, зустрічається на берегах річок, канав, озер, на заболочених місцях. Цвіте мати-й-мачуха рано навесні. У березні-квітні з-під землі, з кореневища, що зимує, проростають квітконосні безлисті опушені пагони. Вони вкриті численними бурувато-червоними недорозвинутими листочками. Суцвіття кошики яскраво-жовтого кольору до двох з половиною сантиметрів у діаметрі. Крайові квіти обгортки язичкові, маточкові, плідні, з них розвивається насіння, вони розміщені у кілька рядів. Всередині суцвіття кошика трубчасті двостатеві квіти, вони безплідні. У травні достигають плоди мати-й-мачухи, довгасто-циліндричні сім'янки до чотирьох міліметрів завдовжки, з п'ятьма-десятьма реберцями. Кожна сім'янка має чубчик з довгих білуватих волосків, завдяки яким вітер легко переносить насіння мати-й-мачухи на далекі відстані. Мати-й-мачуха – це багаторічна кореневища рослина. Кореневище товсте, повзуче, зимує в ґрунті. Від нього відростають білі нитковидні додаткові корені. Листки мати-й-мачухи зібрані у прикореневу розетку. Листки округло-серцевидної форми від десяти до двадцяти п'яти сантиметрів завширшки, нерівномірно кутасто-зубчасті. Листки прості, черешкові, із сітчастим жилкуванням. За формою нагадують нижню поверхню кінського копита. Саме завдяки особливостям будови листків рослини підбілу звичайного і отримали свою другу, більш популярну назву мати-й-мачуха. З нижнього боку листки білоповстисті, теплі, ніби мати, а зверху гладкі, лискучі, холодні, мачуха. Листки мати-й-мачухи з'являються пізніше, коли рослина перецвіте. Мати-й-мачуха – це лікарська, медоносна та декоративна рослина. Препарати мати-й-мачухи використовує як офіційна, так і народна медицина. У складі листя мати-й-мачухи містяться аскорбінова кислота, інулін, пектин, ефірна олія, стероїди, зокрема ситостерин та стигмастерин, алкалоїди, холін, дубильні речовини, флавоноїди, зокрема кемпферол та кверцетин, вищі жирні кислоти. У квітах мати-й-мачухи виявлені алкалоїди, флавоноїди, вищі жирнові кислоти, моносахариди та полісахариди, фенолкарбонові кислоти, тритерпеноїди та сесквітерпеноїди. Препарати листя мати-й-мачухи використовують в якості протизапального, жовчогінного, відхаркувального, пом'якшувального, спазмолітичного та потогінного засобу. У народній медицині частіше використовуються препарати листя мати-й-мачухи, рідше суміш листя і квітів, а іноді і квіти у вигляді напару чи настою, як відхаркувальний та потогінний засіб при захворюваннях органів дихальної системи, при запаленні слизових оболонок дихальних шляхів, при захворюваннях нирок, катарі шлунку, кишківника та сечового міхуря використовують напар з чотирьох-шести столових ложок суміші листя та квітів мати-й-мачухи на один літр окропу у співвідношенні два до одного. Свіжовичавлений сік з листків матері-мачухи внутрішньо приймають при золотусі та туберкульозі легень по чотири-шість столових ложок в день. Також свіжевичавлений сік з листочків матері-мачухи використовують для закапування в ніс при нежиті. Свіжий сік листків мати-й-мачухи чинить ранозагоювальну дію. Його використовують при лікуванні гнійних ран, наривів, виразок, при гнійничкових враженнях шкіри. Міцний відвар суміші листків мати-й-мачухи та кропиви, взятих порівну, використовують для полоскання волосся при його випаданні, при сильній лупі, що супроводжується свербінням шкіри на голові. Листя мати-й-мачухи для використання в якості лікарської сировини збирають з кінця травня до середини літа, а квіти рано навесні, на початку цвітіння. Мати-й-мачуха – це ранньовесняний медонос та пилконос. Її квіти бджоли відвідують найактивніше з десятої до п'ятнадцятої години. Найбільш інтенсивний льот спостерігається з одинадцятої до дванадцятої години. Квіти виділяють нектар наприкінці цвітіння. Пилок квітів мати-й-мачухи яскраво-жовтого кольору. Саме квіти мати-й-мачухи забезпечують бджіл рясним раннім взятком пилку. Підбіл звичайний використовують і як декоративну рослину.
Розмножувати мати-й-мачуху можна як насінням, так і вегетативно, кореневищами. Насіння, зібране в кінці травня на початку літа, можна висівати або відразу після збирання, або восени, або рано навесні. Насіння проростає у рік висівання. Для вегетативного розмноження кореневища мати-й-мачухи викопують після цвітіння до відростання листя. Рослини, отримані з кореневих черешків, зацвітуть вже наступного року. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.